Привіт. Косив тут у нас сьогодні таке. Не скажу, що падав дощ, але. О, йдуть гусенята, отут є. Ану, кш. Дивіться, які вже великі. Тут є перехід, вихід з гладіолусів, так як я полятка ділені, вони собі сюдою, кш-кш, ану йдіть всередину, сюдою переходять на інше поле. Мені не треба, щоб вони сюди виходили, мені треба, щоб вони були кш-кш, повертайте он. Полятко закінчили, вони всі такі розумні, все знають. Але все одно виходять. Вон вони так діляться, тут може три, а там десь інакше ще ходить. Ану пішли. Кш-кш. Кш-кш. Вон, перейшли і пішли. О, так як я вже тут є, то вже покажу. Он я тут. То, що були парники, як я показував, я кошу. Воно так позаростало, навіть видно, тут було між парниками, тут був парник, щоб воно все не висипалося, на наступний рік не було аж стільки насіння. Я отак викошую і виношу, ну як виношу, вивожу, даю. Там є багато що молодого листя, даю індикам, качкам, курятам, отим голошейкам, що там є. І вирішив вже, тож треба було швидше зробити, а отак сьогодні поки робив, таке, пшичка зрана падала, така, чи то мряка, чи то, ну, такий дощ легенький. Там було мокре все, то накосив і вирішив, отут було протягнені шланги, щоб вони за зиму не замерзали, не тріскалися, я вон позмотував і зараз буду їх заносити, ховати вже, скажімо так, до наступного сезону. Той сезон вони вже відпрацювали, тут, бачите, де вище, сухіше, тут так сильно не заросло. А там заросло, там нижче, чуть-чуть мокріше, воно так поле йде під наклоном і виходить, що тут чуть-чуть нижче і вже там набагато хабас більше. Ну, там ще лишилося три парника, то вони так, за один раз оця вся моя банда з'їдає, скільки вони з'їдають? Ну, два парника отих там великих, виходить на них всіх. І можна би було і косити два рази на день, але я так, скільки маю час, хоча б один. Отут з цих забрав качку від тих, скажімо так, других по величині і випустив їх, бо вони почали, скажімо так, клювати. За вон чотири гусеняти тут, три там, діляться собі. Бачите, отут є така ще банда оцих найменших. Вони почали клюватися між собою, бо їм, ну, і місця мало, і цей. І я вирішив, щоб їх не цей, не обрізати дзьоби, не закривати, випустити сюди до всіх. Качку вже їм і так забрав на ніч. Вон, бачите, тут є два закритих, одне було, оце впало в тазик, намочилося, я тазик прибрав через те, що вони, бачите, ще маленькі, залізти можуть, вилізти ні, а отам сидить біле, в нього спина обгрижена, мушу його закрити, бо вони отут поставив патик, тут я воду ще забрав, і була така дира, я не знаю, як воно залізло і ногою зачепилось за сітку, поки я прийшов, добре, що ще вчасно прийшов. Сюди кури залазять, і кури йому трохи розклювали Там біля хвоста спину, ну воно йому затягнеться, я його закрив, щоб зараз оці не клювали. Ванночку забрав, он понаносив відер. Правда, з тим буде вже більше бавки, бо вони їх то вивернуть, то вип'ють. От тут ще лишилася вода, та що я вилив, можна сказати, озеро. Ну, може, напевно, з годину є. Кажу, оце що чуть не втопилось. Бачите, мокре ще досихає. Дав його теж тут менше вітру, більше тепла. Ой, так, підтряхую його. Я його витер, так, зрубшу, але нічого, воно тоді після дощу ще було гірше, <laughs> з ним все буде добре. І кажу, через то назад вернув там тазик. Будуть пити так, обійдуться без купань через оцих мальот. То що не найменше. Щоб вони не потопилися мені, закриті, ще лишились тільки ті. Треба буде завтра їх переставити, бо вони вже зробили тут болото. Посунути кудись де сухіше, вон тут на травичку. Ну, тут все пустує. Вони отак. Хто попасеться, хто що, і грітися. Між собою особо не кусаються, вон сидять київська, та що найстарші, оце з тих других, що випускав, оце з цих останніх. І ніхто, бачите, вони вже крила такі. Почали вчора дьоргатись. Вон, цей підскубаний, я їх випустив на травичці, травичка є, то вже не скубуться, вже є травичка, їм вже тут мають заняття, то вже не дергаються. Там тим, до речі, то, що я обрізав, помогло, все добре, вон, бачите, тут завіс. Тут не збираю те, що мені засипалось, тут індикам був завіс, то, що там накосив, вже, можна сказати, нічого не лишилось, вже доїдають, полишали стебла, щось ще лишиться, але з грубшого, можна сказати, що з'їли все. Ось такі справи. Вон це старий, ходить вже, <laughs> ганяє індиків, тих надувається. Я бачу, вже оці якісь молоді до нього теж пробують надуватися. Скоро будуть тут робили мені бої без правил, та? А. Ще зараз ходимо, покажу вам. Я так і з перепілками зробив трошки там зміни. Треба буде. Так буде, думаю, ліпше, бо вже хочу збирати яйце. А так буде, коротше, краще. Ну, зараз підемо, я вам все покажу. Тут два, де ще два, ну десь зайшли. Йдемо одним словом до стайні. І так, то, що я хотів показати, пересортував я тут оті всі перепілочки. 4 таких дуже старих я прибрав. Вийшло в мене ще 3 лишніх самця, яких треба прибрати. Дав оцю кліточку, вийшло 20 штучок, 16 курочок і 4 півника. Так, треба виключити. Опа. Опа. О. І вийшло в ту кліточку 19 штучок, тут лишилося 19 курочок, ой, кажу 19, 15 курочок, теж дав 4 півника з розрахунком 1 до 4. Ось такі в мене дві вийшло гарних.
Гарних кліточки і отут в мене ж було забито битком вони, а мені треба, щоб вони зараз гарно, гарно парували, і тому я поділив, дав сюди 8, в мене їх всього 18 курочок і 9 кугутів виходило. Я дав сюди 8. Он, до речі, побачив щось, бачите, в того кугута, чи хтось його жигнув, чи що з ним, щось з нього з оком. Але, надіюсь, що все буде добре. Я його не прибирав, бо я його лишив як племінного. Не знаю, що в нього з оком, але щось сталося. Ну, одним словом, забрав сюди 8 курочок і 4 півника, бо це бройлер в них йде 1 до 2. І тут, відповідно, лишилось 10 на 5. Тут лишилось 15, внизу є 12. Ще їм тут буде і побільше місця, і погарніше. Вон ці красунчики, та, освоїлись. Тут я щось бачив, мені здалося, що зараз разом з вами попробуємо знайти. Ано, красуньки. Так, що мені здалося? Може і здалося. Мені здалося, але вони могли і роздусити, бо перше яйце має м'ягеньку шкірку. Так, стоп. Ти куди? Вертайся. Ось такий півень вирішив гуляти. Що йому треба? Мені здається, що я бачив куди? Що я бачив яйце. Так, все треба закривати. Ну, але може мені здалося. Вони отак товчуться, або мені здалося, бо вони його просто роздусили. Ну, будемо бачити, якщо вони починають нестись, то вже скоро, скоро буде і більше яєць. Так що чекаємо. А так, в загальному всіх все добре. Ті їдять, п'ють, до речі, не знаю чого, але оці прямо, вон, бачите, що робить. Вон їм я як даю воду, годі дати, вони ще гірше, ніж качки, так кусають, і причому кусають так, вон. Кусають досить боляче, ще ні одні. Ну і тут, звичайно, ще є клітка перепілочок. О, красунчики. Кусають вони дуже боляче. Я не знаю чого, іменно оцих дві клітки. Ще так ні одні, бо в них стоять слоїчки, я їм наливаю. Чогось дуже боляче кусають іменно оці саме ці кури. Ну, кури і півні. Не знаю, що вони собі за таку моду взяли, а так їм сподобалось. Все теж добре. Я вам давно не показував, ось так гарно вони підросли, більше ніхто не пропадав. Так, 4 індичати є. Ну і відповідно карликові прості курчата, ну а ці вже взагалі. Дивіться, за які великани. Я їм вже даю отак трошки пшеничка, трошки старт, що тим, що тим. Вже трошки збавляю, ось так вже гарно. Дивіться, скоро вже будуть зовсім опірені, а на дворі ще можна сказати літо. От забрав качку ж від тих каченят, що я показував, вона, бачите, вирішила сісти. Ну, а не сідає, то нічого. Тому такі справи, дивіться, якого тут. <laughs> Ти що, Брама? І тебе показати? Заглядала, тепер не хочеш, так? Це, до речі, та індичка, що була сиділа, вона була знесла оце від її, з її яєць всі індичата, але посиділа і перестала. Такі в нас сьогодні справи, кажу, трохи так покосив, змотав, потім ще з гладіолусами займався, поки то все позаганяв. Зараз вам сюди заганяю. <laughs> Завжди їх заганяю останніми. Ну, бо я ще тут знімаю, і відповідно вони йдуть останні, на дворі вже темно, але вони йдуть досить добре. Тому такі справи, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.